Закохані візьмуть шоколадний шлюб, професіонали даватимуть майстер-класи, а аматори свою майстерність з кухні винесуть на огляд широкого загалу. За усім цим спостерігатиме двохсоткілограмовий лев, що на кілька днів стане оберегом фестивалю. Його, кажуть організатори, теж вилиють з шоколаду. Якщо чотирнадцятого лютого вхід до Палацу мистецтв, а саме там проходитиме свято, буде безкоштовним, то вже в наступні дні за емоції гостям доведеться заплатити. У будні квиток коштуватиме двадцять п'ять гривень, а на вихідні – тридцять. Однак його власники матимуть можливість виграти автомобіль.
Свято шоколаду подарує ласунам автомобіль. В неділю о двадцятій годині відбудеться розіграш. Призів буде багато, і буде п'ять головних призів, і найголовніший це приз. Найголовніший приз – це автомобіль. Автомобіль буде не шоколадний, це буде справжній автомобіль, на ньому можна буде виїхати з Палацу мистецтв. Я не буду говорити, яка, яка це марка, <clears throat> ми, ми досі ще домовляємося.
Окрім можливості виграти автомобіль, відвідувачі свята шоколадною поштою зможуть відправити у будь-який кінець світу листівки друзям чи рідним. Також на подіумі моделі демонструватимуть показ шоколадних суконь. Королевою фестивалю стане співачка Наталка Карпа.
Особисто для мене справді було великою честю долучитися до шостого національного свята шоколаду. І скажу, що ем, теж активно продумували, як так креативно і гарно долучитися до всієї компанії. В першу чергу ми зорганізували дуже красиву шоколадну фотосесію. І я думаю, що ви матимете змогу побачити всі ці світлини у промо національного свята.
Якщо організатори свята уже планують якнайкраще провести фестиваль, то у мерії підраховують майбутні прибутки від туристів. Чиновники зізнаються, після різдвяних свят люди думають, як заощадити кошти, а не витрачати їх на атракції.
В лютому, в цей от, власне, низький сезон, це основна така туристична подія, яка може залучити велику кількість туристів з України в першу чергу, а також, в принципі, із сусідніх держав. В принципі, ми намагалися провести такий аналіз, як фестивалі впливають на відвідуваність міста, і проводили ми його на прикладі, тобто на основі відвідуваності туристично-інформаційних центрів, які є в міській раді, там, де ми можемо з точністю до одної людини сказати, в який день скільки людей прийшло. І проводячи цей аналіз серед року, ми подивилися, що протягом великих фестивалів і свят відвідуваність туристично-інформаційного центру, тобто, власне, от в ці дні, порівняно з середньою відвідуваністю в той чи інший місяць, збільшувалася на сто п'ятдесят — сто сімдесят відсотків.
І організатори свята шоколаду, і чиновники уже агітують любителів солодкого, щоб ті обов'язково завітали на фестиваль. Мовляв, солодощів буде багато і вистачить на усіх. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, ен те а Новини.